Так, завдання з параметром. Визначити кількість цілих значень а, що належать проміжку від мінус дев'яти до дев'яти, за кожного з яких рівня, е, корінь рівняння є додатнім. По-перше, він є, а по-друге, є додатнім. А, так, значить, це у нас фактично лінійне рівняння відносно х. І зробимо його таким. Тобто зводимо подібні доданки при степенях х. Значить, переносимо, значить, перепишемо ах мінус п'ять дорівнює а плюс два х. Переносимо х ліво, ліворуч, числа праворуч, ну, чис, по типу числа. Числа, які не є зміною х. Значить, у нас буде а мінус два х дорівнює а плюс п'ять. Відповідно, тепер дивимось. Тепер це вже лінійне рівняння в загальному вигляді. І воно має розв'язки. У нас є три, у нас є дві, два випадки. Коли а мінус два дорівнює нулю, коефіцієнт перед х дорівнює нулю, то у нас е, получається, ліворуч буде нуль, нуль дорівнює а плюс п'ять, і звідси а дорівнює мінус п'ять. Отже, а дорівнює два і а дорівнює мінус п'ять одночасно, значить такого бути не може. І в цьому випадку розв'язків немає. Другий випадок, коли все ж таки а мінус два не дорівнює нулю. Тоді можемо знайти х, поділивши на вираз а мінус два. Обидві частини а плюс п'ять поділити на а мінус два. Тепер ми ставимо умову, що значення, це значення є додатнім. Додатнім значить строго більше за нуль. І ми отримаємо нерівність, яку розв'язуємо методами інтервалів. А чисельник дорівнює нулю, коли а дорівнює мінус п'яти, знаменник дорівнює нулю, коли а дорівнює двом. Відмічаємо ці точки на числовій осі, осі А. Значить, спочатку відмічаємо мінус п'ять, потім відмічаємо два, розділимо на три підмножини, на кожній з них цей вираз приймає сталий знак. Ставимо знаки плюс, мінус, плюс. Нам треба більше за нуль. Отже, це від мінус нескінченності до мінус п'яти та від двох до плюс нескінченності.
І, але нас питають цілі значення а, які належать проміжку. Тобто нам а обмежили від мінус дев'яти до дев'яти. Значить, включно мінус дев'ять тут, дев'ять тут. І виписуємо всі значення а, які можливі. Значить, мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять вже не входить. Тут виколота точка. А тепер далі. три не, два не входить. Перше три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять включно. Тепер рахуємо їх кількість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Їх одинадцять, отже ми записуємо у відповідь одинадцять. Це є відповідь на це завдання.